Доброго дня, шановні десятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо одну із цікавих тем саме з інформатики десятого класу, таку як поняття веб-дизайну, основні тренди веб-дизайну. Звати мене Олена Олегівна, давайте розпочинати. Але перед тим, як розпочнемо, не забувайте, будь ласка, про те, що ви маєте пам'ятати правила поведінки і безпеки життєдіяльності при роботі з комп'ютером. Так як зараз ми на дистанційному навчанні, зрозуміло, що найкращим нашим другом є комп'ютер, телефон чи планшет. Відповідно, пам'ятайте, будь ласка, про основні правила користування та роботи під час комп'ютером. Отже, перейдемо безпосередньо до теми нашого уроку. Зрозуміло, що сайтобудування, так само як і мода, не може зупинитися на місці. І те, і те дуже глибоко пов'язане саме з дизайном. І користувачам не лише потрібно подавати якісний контент, так, або одяг інший, а ще й потрібно якось здивувати. Тому перейдемо до теми. Що ж таке взагалі веб-дизайн? Це галузь веб-розробки, що охоплює цілий ряд напрямів і дисциплін зі створенням та супроводу сайтів або веб-застосунків, таких як графічний веб-дизайн, проєктування інтерфейсів, авторинг і використовуваність та оптимізація для пошукових систем. Основними із напрямків, які можна розглянути під час розробки сайтів, це є веб-дизайн і, відповідно, веб-розробка. Ми детальніше зупинятимемося трошечки згодом і на веб-розробці, і на веб-дизайн. Але ми маємо пам'ятати про те, що наразі ми маємо різні способи, різні пристрої для того, щоб перебувати в мережі інтернет. Як ви бачите, що найпопулярнішим за опитуванням все ж таки залишається смартфон, і близько п'ятдесят чотири відсотки користувачів віддають йому перевагу. Але ми маємо не забувати про, відповідно, персональні комп'ютери, про планшети, тому що вони також досить корисні, особливо під час створення певних сайтів. Єдине, на що ми маємо звертати увагу, це, звісно, на адаптивність. Чому? Тому що те, що ми можемо виконати на комп'ютері, має гарно відображатися на малесенькому екрані нашого телефону. Тому про це не забуваємо і робимо все можливе для того, аби да, наші переглядачі могли вільно користуватися будь-яким пристроєм, який їм подобається. Про що ж я детальніше розкажу? Подивіться, будь ласка, в першій колоночці ви бачите відомі нам бренди, так, які ми бачимо повну назву. Але ж розуміємо, що ця повна назва на нашому маленькому смартфоні може закрити нам уже більшість інформації. І, відповідно, розробники мають зробити так, аби за малесеньким значком, ви бачите його в останній колоночці, ми зрозуміли, про що йде мова, на якому сайті ми зараз перебуваємо. Тому на це також потрібно звертати увагу.
Перейдемо до основних таких трендів веб-дизайну і трошечки по них пройдемося. Перший, який я хотіла би, з якого я би хотіла розпочати, він досить новий, можливо, для вас навіть невідомий, але розповім, про що він. Отже, сторілінг. Відносно новий напрям, котрий дає змогу прорекламувати товар від імені реального користувача. Тобто людина скористувалася тим чи іншим засобом, так, який рекламував, наприклад, якийсь сайт, і розказує, як саме це змінило її життя. От саме такі історії можна подавати, відповідно, на сайтах в вигляді блокових статей, анімацій чи навіть якогось відеозвернення. І саме ось це досить класно привертає увагу. Наступний із таких трендів, які я б хотіла проговорити, це є мінімалізм. Мінімалізм завжди в моді. Тому і сайти намагаються робити все в мінімалістичному стилі. Це знову не розсіює нашу увагу і нестандартні фото з коротким, але влучним змістом, да, запам'ятовуються нам найкраще. Наступне, про що ми говоримо, це про яскраві кричащі кольори, які викликають у нас досить класні емоції, так, і запам'ятаються, відкладаються в нашій пам'яті. Ось ще один із прикладів. Як бачимо, на попередньому слайді був яскравий синій колір, на цьому яскравий рожевий, червоний, так, що звертає нашу увагу. Інший момент – це геометричні фігури. Нестандартне розміщення їх, якісь візеруночки навпаки, да, привертають нашу увагу, вони є, як і мінімалізм, трошечки, да, заспокоюють нас, ми відволікаємося на певні детальки, переглядаємо їх і, відповідно, да, це нам запам'ятовується. Ось також один із цих прикладів різних геометричних фігур. Інший такий досить цікавий так, тренд – це сінемаграфи. Про що йде мова? Якщо уважно подивитися на ось це зображення, в принципі, да, якщо не звертати сильну увагу, для нас це просто фото. Але придивившись, ми бачимо, що там починає рухатися щось. Тому це також сінемаграф є новим напрямком, досить новим напрямком, але його зазвичай застосовують на фонових зображеннях сайту, щоб воно сильно нас не відволікало, але врешті-решт не було досить сумним. Ось ще один із прикладів. Ви бачите, так, в принципі, все статичне, рухається лише якась анімація в чашці з кавою. Як на мене, виглядає досить чудово. Ідемо далі. Один із, я би сказала, да, відомих вам є гіф-анімації. От гіф-анімація – це є класикою. Чому? Тому що Класика ніколи не старіє, як то кажуть. І, відповідно, ми звертаємо на це увагу, ми це знаємо, для нас це відомо, воно класно виглядає. Окрім тексту, який ми можемо бачити, ми ще бачимо анімацію, да, тобто якусь гіфку, яка рухається, якийсь чоловічок, і це привертає нашу увагу. Не можу не сказати про те, що, звісно, популярним є ще і дизайн з три де-зображення. Чому саме три де? Тому що при перегляді сайту, наприклад, якогось одягу, да, ось у нас тут є, або якихось елементів для будинку, ми можемо цей елемент покрутити з різних сторін і подивитися, позаглядати, да, не йти в магазин, а сидіти вдома в зручному і розглядати цю деталь, цього взуття, для прикладу, на другому фото, з усіх боків і визначити, підходить вона нам чи не підходить. Але головним таким вимогам це те, що ми маємо не забувати про кольори, саме про трендові кольори. Палітра від Google зробила вже все за нас, вона вибрала саме трендові кольори і зробила у вигляді ось такої таблиці. Але ми маємо не забувати про ще одне таке визначення, як колористика. Ми маємо розуміти, так, які кольори з якими пов'язані. Зрозуміло, що кожен колір буде, да, або спокійним, або теплим, або навпаки привертати нашу увагу, наші емоції. Тому з цим потрібно бути досить таки обережно. Зрозуміло, що так, якийсь офіційний сайт в рожевих стилях виглядатиме вже, можливо, недоречно. Наступний тренд, який неможливо не сказати, це шрифт. Шрифт, він, як і почерк людини, буде відображати ту емоцію, яку ви хочете донести до користувачів вашого сайту. Відповідно, кажуть, да, людина почерком передає те, що в неї на душі. Тому, якщо ви бажаєте так, подати якусь цікаву, веселу інформацію, ви і шрифт будете використовувати досить такий неординарний. Коли ви хочете донести якусь інформацію офіційно, спокійно, врівноважено, ми більш прийдемо до стандартних записів, не будучи використовуючи, використовувати ось таких, для прикладу, да, різних іерогліфів. Наступний момент, наступний тренд – це напівпрозорі кнопки. Як це працює? Зрозуміло, що окрім того, що я хочу щось вибрати на сайті, мені важливо, як виглядає цей сайт. І тому напівпрозорі кнопки дозволяють нам подивитися на те, що знаходиться під ними. Тобто подивитися на фон сайту, на заставку, да, іншими словами, на ті картинки, котрі є знизу. Відповідно, подивившись, переглянувши, я переходжу за посиланням на кнопочку, і все працює супер чудово. І один із таких досить класних, досить нових ефектів – це паралакс-ефект. Ви можете бачити зараз на презентації, як саме рухається так, та чи інша картинка. На жаль, я не можу да, детально показати зараз на презентації, як це працює на сайтах. Якщо ви це десь знайшли, спробуйте перегляньте, це досить цікаво працює. Подивіться, про що йде мова. Ми бачимо, як різні об'єкти рухаються по різним траєкторіям. Це класно прив'язує нашу увагу, нас це дивує, як мінімум, і ми хочемо постійно туди повертатися, да, і зрозуміло, що те, що я побачу, і те, що побачите ви, це буде абсолютно різні сайти. Ми будемо по-різному крутити, по-різному рухати, відповідно, да, картинка від цього буде змінюватися. Я пропоную вам подумати, так, і спробувати відповісти на такі досить прості питання, як для першого уроку інформатики, чи всі тренди, які я сьогодні вам назвала, були вам відомі? Чи, можливо, для вас дійсно щось стало справжнім відкриттям? Ну і, звичайно, я пропоную вам спробувати пошукати сайти. Так, звісно, я вам зроблю підсказочку, це будуть сайти з одягом, де ви можете зустріти сайт з паралакс-ефектом. Пропоную вам перейти, подивитися, це досить класно і цікаво, просто пошукати так, ось цікаві сайти для вас. Ну і, звісно, не забувайте, будь ласка, про те, що ви працюєте за комп'ютером і ваші очки втомлюються також. Ви маєте пам'ятати, що лишніми в комплекс справ для ваших очей точно не буде. Тому не забувайте про це і слідкуйте за своїм здоров'ям. Я вам дякую, що приєдналися до уроку. До нових зустрічей. До побачення!